В наявності професійна кавомашина Astoria Calypso на дві групи. Кавомашина в ідеальному стані з гарантійним терміном один рік на будь-які поломки. Astoria Calypso втілює в собі сучасні технології та високий стандарт якості в одному обладнанні. Завдяки своїй надійності та продуманому дизайну ця модель стає ідеальним рішенням для будь-якого закладу. Окрім цього, машина вражає своєю простотою в управлінні, що робить її ідеальною для використання навіть для початківців у кавовій сфері. Однією з ключових переваг Astoria Calypso є її компактний та ергономічний дизайн. Кавомашина легко вписується в будь-який інтер'єр кафе або кав'ярні, забезпечуючи не лише високий рівень функціональності, але й естетичну привабливість. А завдяки професійності наших дизайнерів ви зможете обрати для себе будь-який колір корпусу. Обравши CoffeeOne, ви отримуєте надійний сервіс з першої хвилини звернення. Тож, якщо ви в пошуках кавомашини, звертайтеся у CoffeeOne прямо зараз.